У Німеччині відбулися дострокові вибори до Бундестагу. Нині підраховано голоси на усіх дільницях. Шольц визнав поразку. Це РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте наші відео і далі розповідаємо про результати виборів у Німеччині. У неділю, 23 лютого, в Німеччині відбулися дострокові вибори до Бундестагу. Згідно з підрахунком голосів, більшість має блок християнських демократів. Друге місце посіла ультраправа «Альтернативна для Німеччини», перемігши фактично в усіх землях колишньої НДР. Третє місце дістало соціал-демократичній партії Олафа Шольца. Також до Бундестагу проходять партія «Зелені» і «Ліві», розділивши четверте і п'яте місце. Зазначу, що в парламенті Німеччини немає фіксованої кількості депутатів, оскільки їхня кількість залежить від виборчої системи. Цікаво, що після виборів у 2021 році до Бундестагу увійшло 736 депутатів, що стало рекордним числом. Однак із 2025 року набула чинності реформа, яка обмежує максимальну кількість місць до 630 осіб. Згідно з прогнозом суспільного мовника Німеччини, який було дано ще до остаточного підрахунку голосів, до парламенту увійдуть 629 депутатів із 630 можливих. Зазначу, що канцлер Німеччини Олаф Шольц визнав поразку на виборах, взявши на себе відповідальність за результат. Він привітав своїх опонентів, зокрема Фрідріха Мерца. Це гіркий результат виборів для соціал-демократичної партії. Це також поразка на виборах, заявив Шольц після перших екзитполів. При цьому Шольц заявив, що зараз для соціал-демократичної партії Німеччини важливо рухатися вперед. Разом політик заявив, що обійматиме свою посаду до останнього дня, але дав зрозуміти, що не матиме жодного стосунку до формування уряду. Водночас він виступає проти ультраправої партії «Альтернативної для Німеччини», заявляючи, що соціал-демократична партія має довгу історію боротьби за демократію, а ультраправі – це те, з чим вони ніколи не повинні миритися.
Я думаю, ми можемо пишатися тим, що так тісно співпрацювали у важкі часи. Я хотів би, щоб результат був кращим, але ми можемо боротися за кращі результати виборів у майбутньому. І ми усвідомлюємо свою відповідальність за нашу країну і продовжимо працювати відповідно до цього. Виборці, ви можете на нас покластися, ви можете вірити, що соціал-демократична партія буде і надалі дотримуватися своїх принципів.
Голова партії ХДС, яка здобула перемогу на виборах, Фрідріх Мерц, може стати наступним канцлером Німеччини.
Що ж про нього відомо? У 1989 році він балотувався депутатом до Європейського парламенту. Працював у Європейському парламенті протягом одного терміну, входив до комітету з економічних та монетарних питань. Після Європарламенту став депутатом Бундестагу від ХСД, просував законодавчі ініціативи у сфері економіки та фінансів. У 2000 році очолив фракцію ХДС у парламенті Німеччини. Після програшу партії на виборах 2002 року Фрідріх Мерц залишив посаду і його місце посіла Ангела Меркель. Як однопартійці вони працювали разом, але мали ідеологічні протиріччя. Після обрання Ангели Меркель на посаду канцлера Фрідріх Мерц ще 4 роки працював у Бундестазі, входив до складу комітету з правових питань. У 2009 році він пішов з політики, але вже у 2018-му повернувся, прагнучи замінити Ангелу Меркель на посаді очільниці партії. Проте це вдалося йому лише з третьої спроби. Він став лідером політичної сили в січні 2022 року, коли Християнсько-демократичний союз перейшов в опозицію, а канцлером став Олаф Шольц. Фрідріх Мерц виступає за підтримку України від початку повномасштабного вторгнення РФ. Керівник ХДС критикував владу Німеччини та інші країни-союзники за зволікання та обережність у наданні військової допомоги Україні. Під час Мюнхенської конференції 2025 року Фрідріх Мерц знову висловився про надання Таурус Україні. Він заявив, що не проти дати дозвіл, але це має бути узгоджено з іншими країнами, зокрема Францією та Британією.
Моя особиста позиція і позиція моєї депутатської групи завжди була чіткою щодо цих крилатих ракет. І я хотів би ще раз повторити те, що я казав зараз під час передвиборчої кампанії. Ми повинні бути готові постачати ракети, але тільки якщо у нас є погодження з європейськими партнерами.
Щодо членства України в НАТО, Фрідріх Мерц каже, що вже є ухвалене рішення про перспективу вступу. І він не згоден з твердженням, що вступ до альянсу буде неможливий до початку переговорів з Росією.
Ми прийняли рішення у НАТО під час попереднього саміту, що Україна матиме перспективу членства. Щоб це змінити, треба прийняти спільне рішення. Я не погоджуюсь з тими, хто каже, що членство України в НАТО буде неможливе до початку перемовин з Росією.
Мерц також запропонував створити контактну групу у складі Німеччини, Польщі, Великої Британії та Франції, щоб сформувати спільну позицію щодо справедливого для України закінчення війни. Після перемоги своєї партії на виборах він також заявив, що, на його думку, Америка і Росія об'єднуються, причому країни роблять це через голову України, а значить, через голову Європи.
В останні кілька днів у мене склалося враження, що Росія і Америка об'єднуються через голову України, а значить, і через голову Європи. Тому зараз усі дивляться на Німеччину.
Ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна, і я дякую, що залишаєтесь із нами.